Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Цими днями весь християнський світ прощався з главою католицької церкви Папою Франциском. Але сьогодні ми поговоримо не про Папу Франциска, а про людину, яка була в його житті та залишила слід на ціле його життя. А саме мова сьогодні піде про одного із яскравих і авторитетних єпископів Української греко-католицької церкви Степана Чміля. Тому щиро запрошуємо до нашої багатої історії Української греко-католицької церкви. Майбутній владика Степан Чміль народився в Судовій Вишні, що на Львівщині 20 жовтня 1914 року в родині Степана Чміля та Юлії Шидловської. Деякі документальні записи з метричних книг дають нам змогу встановити, що у цього подружжя було принаймні троє дітей. 10 січня 1909 року народився старший син Іван, 8 травня через рік прийшов на світ наступний син Роман, проте помер, на жаль, від туберкульозу у 1911 році, а 20 жовтня 2014 року народився третій син Степан. Степан Чміль здобув початкову освіту в рідному місті, а в 1925 році він вступив до української гімназії в Перемишлі. Під час навчання в гімназії Степан вирішив стати священником. Власне, в цей час він зрозумів своє покликання. І за порадою гімназійного капелана отця Петра Голинського він вирішив продовжити духовну освіту за кордоном. В цей час, що цікаво, митрополит Андрей Шептицький доручив перемишльському єпископу Йосафату Коциловському зібрати групу охочих поїхати до Італії, щоб стати духовними синами святого Івана Боско, знаменитого італійського вихователя, основоположника салезіянського згромадження, чиїм головним завданням було виховання молоді, головно безпритульної та злиденної. Бажання митрополита в контексті цьому полягало у підготовці української гілки отців салезіян. Після навчання в Італії молоді салезіянські священники мали повертатися в Україну за планом митрополита, щоб зайнятися вихованням української молоді. Ще дві групи поїхали до Івреї з такою ж самою метою у 1937-38 роках за благословенням митрополита Андрея Шептицького. Це, по суті, був перший український десант до салезіянського згромадження. Як розповідає один із біографів владики Степана Чміля отець Євген Небесняк, Боже провидіння було з ним, з отцем Степаном. Бо саме в цій порі, коли він захопився особою святого Івана Боско, глава і отець Української греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький, побачивши трагічне становище, в якому знаходиться молодь в Україні, брак українських католицьких учителів та просвітителів, безробіття, воюючий атеїзм, звернувся до перемиського владики Йосафата Коциловського, доручивши йому задум заснувати всередині нашої церкви вітку отців салезіян.
Владика Йосафат, у свою чергу, довірив цю справу своєму вікарію прелату Василю Гринику та катехиту Перемиської гімназії прелату Петру Голинському. І тут слід сказати, що Степан Чміль був першим з кількох десятків українських юнаків, які за його прикладом вирушать до Івреї та стануть синами отця Боско ще до початку Другої світової війни. Якось владика Андрій Сапеляк писав про молодого Степана Чміля. З батьківського дому у Судовій Вишні розумний та чемний хлопець виносить разом з лагідною сердечною українською вдачею глибоку релігійність, поєднану з прив'язанням та палкою любов'ю до своєї церкви та батьківщини. 1 листопада 1932 року Степан разом з іншими студентами виїхав до Італії, щоб підготуватися до салезіянського життя. Спершу вони приїхали в місто Турин, а звідти подалися до близького містечка Іврея. Отець Дмитро Блажейовський писав, що 10 першими кандидатами були Степан Чміль, Теодор Кудла, Августин Породько, Роман Самотний, Іван Саба, Василь Тандало, Юрій Балдала, Михайло Форись, Адам Швед та Іван Телятинський. Студії Степана Чміля тривали з 1932 по 1937 рік у Салезіянській малій семінарії містечко Івреа, Італії. Та це був час не лише одних його студій. Через 2 роки після вступу на навчання він приймає один з важливих кроків у житті. Розпочинає шлях до духовної формації, вступивши до новіціату у Вілла Молія К'єрі, де складає перші чернечі обіти 16 серпня 1935 року. Таким чином, склавши обіти, Степан став першим салезіянином східного обряду і проклав шлях майбутнім поколінням українських салезіян того ж таки обряду. Згадуваний вже владика Андрій Сапеляк якось відзначив: особисто познайомився з ним 24 серпня 1937 року уже в місті Турин в Італії, коли він зустрів нас на вокзалі. Він цілий місяць учив нас італійську мову, уже тоді справляючи на нас дуже гарне враження через його веселість, радість, доброту. Саме Степан стає для українських юнаків в Італії, які в другій половині 30-х років їхали туди на студії, справжнім опікуном, наставником та приятелем. Але в Степана Чміля була ще одна особлива риса. Він мав великий хист до навчання. Під час Другої світової війни, незважаючи на страх з одного боку бути вивезеним в концтабір, а з другого голод, що дуже давався в знаки, він направився до містечка Боленго, що в регіоні П'ємонту, для здобуття богословської освіти. І лише 14 жовтня 1945 року в Римі його висвітили після здобуття ним освіти на священника. Святителем був архієпископ Іван Бучко. Та шлях до священства, слід сказати, що виявився був ще тим квестом для молодого салезіянина-українця. Вищі настоятелі згромадження були тої думки, що краще було б, якби Степан Чміль висвятився в латинському обряді, а відтак працював в Італії між італійцями, поки не буде можливості повернутися в Україну. А тоді зможе душпастирювати у східному обряді у своїй церкві. Для генерального настоятеля італійця та його ради така розв'язка виглядала логічною та можливою. Степан Чміль натомість такої розв'язки не приймав, оскільки вважав, що українські салезіяни мають зберегти свій обряд. Ставлення Степана Чміля до цього було хоч і покірним та шанобливим, все ж рішучим. Внаслідок цього настоятелі змінили все ж таки свою думку і дозволили йому та іншим, як згодом виявиться, українцям прийняти свячення у східному обряді. Відразу після священичих свячень отець Степан обійняв посаду директора гідів катакомб святого Каліста в Римі, маючи таким чином можливість зустрічатися та контактувати з українськими біженцями, допомагати їм в усьому, щоб поселитися, наприклад, у різних країнах Європи чи Італії, ті ж самі, адже в ті часи було неможливо вернутися в окуповану Червоною армією Галичину, Буковину чи інший куточок України. Проте 1948 рік приніс для молодого священника нові виклики, можливості та випробування. Адже конгрегація для східних церков направила його настоятелем для виконання душпастерської діяльності серед українських іммігрантів до Аргентини, де протягом 12 років він перебував у салезіянському домі Рамос Міхаєс. До Буенос-Айреса отець Степан прибув в тому ж таки році, і його приєднали до салезіянської спільноти, яка завідувала колегією Дон Боско в Рамос Мехії, дільниці західної частини Великого Буенос-Айреса. Зі слів отця Василя Зінька, васильянина, отець Степан під час тижня працював в салезіянській книгарні, а суботами, неділями і в свята відвідував наших вірян зі службою Божою та уділяв їм святі таїнства. Отець Степан в Рамос Мехія служив лише в східному обряді, а тоді літургійною мовою була, що цікаво, церковнослов'янська. Щоранку прокидався раніше від братів, сходив в каплицю і там служив сам. Очевидно, перебуваючи в колегії, він контактував із молодими учнями, здійснюючи свої обов'язки вихователя. Перебував з ними на подвір'ї в час дозвілля, в їдальні, в каплиці, тобто всіляко з ними комунікував і проводив час. І в цей час з отцем Степаном трапилася історія, про яку згадує отець Євген Небесняк. Одного разу А йшов 1949 рік, отець Степан запитав когось з тих юнаків, які гуртувалися навколо нього на подвір'ї, чи хтось з ним не зголосився би прислуговувати йому до святої літургії. І серед них зголосився Хорхе Марія Бергольо, майбутній папа Франциск. Нагадую собі, як отець Степан мені розповідав, що той молодий хлопець навчився відповідати «Господи, помилуй», ну і вивчив також інші частини літургії. Хорхе Маріо був учнем колегії Дон Боско в 1949 році. Загалом 12 років отець Степан душпастирював в Аргентині. Він отримав великий досвід у спілкуванні з вірними, настоятелями різних церков та різних конфесій, та також із місцевою владою, в якої дуже особливе відношення було до українців. У вересні 1960 року отця Степана викликають в Рим до Української папської малої семінарії святого Йосафата в якості викладача та сповідника молоді. Наступного року він був призначений настоятелем спільноти і ректором цієї семінарії. На цій посаді отець Степан Чміль замінив отця Андрія Сапеляка, якого було призначено єпископом та апостольським візитатором українців в Аргентині. Мала семінарія за його ректорату нараховувала близько 120 студентів. За його ректорської каденції семінарія отримала титул папської від папи Івана XXIII завдяки старанням блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого. Після кількох років інтенсивної та напруженої праці, виховання малих семінаристів, здоров'я отця Степана почало, на жаль, занепадати. Але це не зашкодило його праці в подальші роки. Перебуваючи в Італії у складний для українців, розкиданих по цілому світі та які знаходилися під пильним прицілом КДБ, отець Степан стає популяризатором всього українського в Італії та за її межами. Зокрема, він переписувався та спілкувався з українськими владиками, розсіяними по всьому світу, священниками, які втекли від радянських спецслужб і оселилися на різних куточках світу, в різних куточках Європи. Разом з цим він стає і популяризатором науки. Він був також, як виявилося, справжнім науковцем. Серед його наукових здобутків заслуговує на увагу його співпраця над виданням італійсько-українського словника, який видав Український католицький університет імені святого Климента Папи в Римі. Отець Степан працював і для ознайомлення італійців з історією української церкви та держави, що страждала та боролася за свої права, ніколи не забуваючи своєї ідентичності та національності. У 1976 році він знову погоджується стати ректором малої семінарії, ідучи на другий термін свого ректорства. Свідомий, що це вимагало від нього багато зусиль, він погоджується, він працює, він жертвує себе, він віддає цій справі усього себе. Патріарх Йосиф, дуже цінуючи діяльність та ревність отця Степана, нагородив його титулом патріаршого архімандрита.
Поставлення в чин архімандрита відбулося урочисто 8 грудня 1976 року у величавій базиліці Святої Софії в Римі. З опису отця доктора Івана Музички про єпископські хіротонії Кир Степана, Кира Івана та Блаженнішого Любомира 2 квітня 1977 року дізнаємося. В кінці літа 1976 року отці Любомир Гузар, Іван Хома, Степан Чміль та я, найближчі співробітники Блаженнішого, стали перед Блаженнішим. Він, як грім з ясного неба, без всякого попередження, по вступній молитві, спокійним, без пафосу голосом повідомив, що те, що хотів сказати, мало залишатися зобов'язуючою таємницею. Він промовив: «Я хочу вас чотирьох висвятити на єпископів». Ми не вірили нашим вухам і на місці остовпіли. І далі, яка ваша думка? Ніхто не сподівався такої пропозиції. І, як не дивно, найпершою відповіддю була відповідь отця Любомира. Він спитав, чи папі буде відомо про це і як воно буде по закону? Ви не журіться, я все те беру на себе, це моя справа, а ви ні в чому не відповідальні за це. Так поступив митрополит Андрей, коли створив 4 екзархати єпископства. Потім, а звідки я знаю, скільки я ще буду жити? Чекати я більше не можу. Я все обдумав. Але колись це треба буде виявити. Побачимо, я про те подумаю, я маю право, свячення будуть важні і всю відповідальність беру на себе. Отака дискусія точилася між Блаженнішим та отцем Любомиром та іншими отцями, в тому числі отцем Степаном Чмілем. Ось так разом із отцем Любомиром та Іваном був висвячений у єпископи отець Степан Чміль. Патріарх Йосиф призначив кир Степана єпископом Перемишля Галицької митрополії до Другої світової війни українське місто, а після Другої світової війни, на жаль, стало польським. Довго владика Степан не обіймав єпископську кафедру. Менше як за рік, 22 січня 1978 року, його життя обірвалося. Владика Степан Чміль відійшов до вічності у віці всього-навсього 63 років. Про останню службу Божу владики Степана читаємо у спогадах отця Миколи Матвіївського, колишнього студента малої семінарії в Римі. Я в 1978 році був паламарем в малій семінарії в Римі під проводом отців Салезіян. У неділю 22 січня я підготував все до святочної літургії. Отець Степан, ректор семінарії, прийшов до ризниці 20 хвилин перед літургією. Коли я зауважив, що він був блідий, я запропонував йому не служити тоді співану літургію, почекати, коли стане краще, а після співаної літургії прослужив би йому до тихої. Він подивився на мене і сказав: «Ні, пізніше не буде часу». І часу таки вже не було. Також отець Іван Микола Матвіївський у своїх спогадах відзначив один епізод із самого похорону владики Степана. Під час похорону отця Степана це одинокий раз, що я побачив в моєму житті, щоб патріарх заплакав. Це було тоді, коли перед запечатанням домовини Він поливав миро на обличчя покійного, сльози лилися йому з очей, а з уст його линули слова: «Ой, Степане, Степане, чого ти, а не я?» Після богослужіння відбулося поховання владики Степана в крипті церкви Святої Софії, яку люб'язно надав сам Блаженніший. Ось такий великий священник та єпископ був в Українській греко-католицькій церкві. Людина, яка інвестувала в майбутнє в молодь. Молодь, яка згодом візьме на свої плечі відповідальність за своє майбутнє, за майбутнє своєї церкви, за майбутнє усієї католицької церкви. Ось такою небуденною сьогодні була історія з історії Української греко-католицької церкви, і разом з нею з вами був я, ведучий Пшеничний Тарас. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки. До зустрічі!